Так, всіх вітаю. В цьому відео про матч Олександрія ЛНЗ, який нещодавно завершився. Ви підписуйтеся, я кілька <clears throat> слів, кілька фраз, <clears throat> кілька думок озвучу. Після того, як команді ЛНЗ вдалося використати слабкі місця Полісся, да, в грі Полісся, черкаський клуб вдруге поспіль в чемпіонаті України, да, в УПЛ, не може здолати явного андердога. Ну, як здолати? Не здолати, а програє. Да? Я не знаю, що буде говорити Віталій Пономарьов після цього матчу проти Олександрії. Але якщо раптом у гравців ЛНЗ знову виявляться проблеми з менталочкою, да, я подумав, можливо, вже слід оголошувати якийсь, знаєте, червоний рівень небезпеки через поширення синдрому Бражко серед гравців УПЛ. Тому що, от дивлячись на оцю гру команди ЛНЗ, ну я більше буду говорити саме про ЛНЗ, адже це мої земляки, якби, ну, більше за ними там слідкую. Так от, дивлячись на цю гру, знаєте, мені б дуже, ну, мені завжди це дуже цікаво, а після таких матчів особливо було б цікаво дізнатися, яка установка від тренера була команді дана на матч, і окремо, які були, ну, настанови дані в перерві. Там, може, корективи якісь вносились от в перерві. Тому що, ну, якби це хтось розповів, і ми б це знали, можна було б реально зрозуміти, чи це команда не виконала, чи це у тренера такі плани на гру були, ну, у тренерського штабу, чи, можливо, ще якісь нюанси виплили. Загалом, якщо говорити про сам поєдинок, оце олександрія ЛНЗ, ну, виходячи з власних, якби, критеріїв, да, оцінки футболу як такого, я ну, скажу вам так, що незважаючи навіть на 5 забитих м'ячів у цій грі, ну, дивитись на цей футбол, ну, важкувато. Ну, знову ж, це не стосується безпосередньо ЛНЗ чи безпосередньо окремо Олександрію, це я кажу про продемонстрований футбол загалом. І знаєте, чого я найбільше не можу зрозуміти про українських от футболістів і тренерів, і не можу це зрозуміти вже протягом багатьох років.
Якщо у команди ну, більш ніж посередні гравці, і це стосується більшості футболістів нинішнього УПЛ, ну, більш ніж посередні, я кажу, ну, там, з технічної, да, точки зору. Причому я маю на увазі не бразильські фінти, а от саме роботу з м'ячем індивідуальну, роботу з м'ячем командну, ще й бажано, щоб це на швидкості ж все відбувалося. Так от, якщо у команди там більш ніж посередні, як я кажу, гравці з технічної точки зору, чому при цьому вони не можуть бігти, пресингувати, топтати суперника, ну хоча б намагатися це робити? Ну от чому ісландці, граючи на полі французів, можуть їх пресингувати у їхньому ж штрафному майданчику і змушувати помилятися, там Оліси забивати м'яч? А в УПЛ ми, ну, якогось більш-менш адекватного пресингу майже ні від кого ніколи не бачив. Ну, адекватно я маю на увазі на високих швидкостях. Чому там кіпріоти в Єврокубках можуть там ледь не весь матч там, да, гасати по полю, пресингувати, відбирати, бігти назад, бігти вперед, а от українські клуби це роблять в рази повільніше. Я вже не кажу там про різні там всякі атлетики, реали, сосьєдати і тому подібне. Тим паче, ну от ЛНЗ ж, да, у них тренер славиться ж, ну, своїми там критеріями по фізичній підготовці. Да? Ну, взагалі славиться роботою саме в плані фізичної підготовки гравців, атлетизму там і так далі. Чому <laughs> ЛНЗ при цьому не може навіть в УПЛ проти, ну, тихоходів з Олександрії, ну, хай не ображаються, але, ну, за нинішніми стандартами світового футболу це все тихоходи, да? Чому не можуть черкаські гравці навіть, ну, хоча б їх спробувати перебігати? Ну, не йде у вас гра, да? От дивіться, всі навкруги після от пресловутої компактності та контролю м'яча дуже багато говорять останніми там роками, не знаю, там десятиліттями про інтенсивність футболу, фізпідготовку гравців, атлетичну складову гри. Де це у команд, ну, в УПЛ загалом? От я не розумію, ну не можуть гравці грати як Месі там чи Кріштіану. Де атлетизм? Чому не компенсувати свої недоліки за рахунок той же швидкості, пресингу, ривочків? Це ж, тим паче, що, ну, це ж база сучасного футболу.
Ну, от сьогодні, да, грають Олександрія ЛНЗ, ну десь не вистачає, м'яко кажучи, трошки техніки, да? Десь чуть-чуть не фартить. І то, ну ми ж знаємо, чому і кому не фартить, да? Ну тим не менш. Чому не вмикаються підвищені швидкості та прискорення? І я знову ж кажу більше про ЛНЗ, ще й тому, що ЛНЗ ж тут фаворит був, ну, типа як домінуюча команда. Але по гравцям ЛНЗ ще окремо в мене є питання. Якщо у них оцього всього, ну я кажу про швидкість, там пресинг, там роботу з м'ячем на швидкості, якщо у них цього немає при такому тренері, як Пономарьов, тоді, ну, що або хто взагалі може їх вивести на більш високий рівень? Хто їм допоможе в їх кар'єрі, якщо не Пономарьов? Ну, саме от в аспекті цієї фізичної скоросної роботи. Адже дивіться, модна нині тікі-така – це не про них від слова зовсім. Обігрувати один в один там більшість не вміє, якщо взагалі хтось вміє. З дальніми, і не тільки з дальніми ударами теж велика проблема. І при цьому нема швидкості з інтенсивністю. Ну, тобто я бачу зараз, от, знову ж таки, можливо, ці висновки передчасні, побачимо, але от поки що я бачу за підсумками тих матчів, що команда при Пономарьові в цьому сезоні зіграла, що да, у команди є силовий футбол, але це, ну, грубо кажучи, футбол силовий на місці, який проти, наприклад, Полісся, якому треба, ну, яке швидко тоді, якщо пам'ятаєте, пропустило з пенальті і треба було вже Поліссю щось вигадувати. Так от, оцей силовий футбол на місці від ЛНЗ, він спрацював. Тому що, крім індивідуальної роботи по супернику, там, боротьби і так далі, ЛНЗ ще вдавались там ривочки, виходи вперед, тобто вдавалось ловити на контратаках суперника. Але як команда хоче і планує грати проти суперників, які стають в так званий низький блок, ну, а говорячи простим язиком, які виставляють автобус, ну, я поки що не розумію. І це ж ще не будемо забувати, що крім того, щоб долати автобус суперника, треба ж ще й самим щось, ну, якийсь порядок тримати в центрі поля, в обороні, ну, в захисті, да? І от дивіться, база футбольної гри, ну, футболу в чому полягає? Це вчать навіть там в дитячих і юнацьких футбольних школах. Якщо суперник закривається на полі, його як можна вскрити такий захист? Це або дальніми ударами, ну там з середньої дистанції або дальніми ударами, це обіграшами один в один, І все це ще має ґрунтуватися на чому? На гарній фізичній роботі, да? Тобто ривочки, зміна вектору чи там напрямку руху, ну і так далі, розумієте, да? Передачі флангові, ну це якби можна там до ударів віднести, да? Хоч це не прямі удари, але ну, розумієте, що мають бути точні подачі, це теж робота з м'ячем. Як клуб ЛНЗ, ну, будує свою роботу от в цьому аспекті, ну, не видно поки що на полі. От, але, ну, побачимо, я ж кажу, може це передчасні висновки і трошки емоції, але тим не менш. А завершити це відео ще, знаєте, чим хочу? От я дивлюсь на гру ЛНЗ, да, видно почерк Пономарьова, знову ж таки, в плані от фізичної роботи, ну, почерк Пономарьова і його штабу, да, в плані фізичної роботи. Видно, що іноді їм вдається розібрати суперника, ну, гру суперника, це як це на прикладі там того ж Полісся було. Але от якщо загалом брати діяльність Віталія Пономарьова в ЛНЗ і його тренерського штабу, я поки що от, ну, не розумію, звідки у, там, не знаю, власників клубу, вболівальників такі великі надії, які вони покладають саме на Пономарьова. І окремо я не розумію, поки що от не бачу, ну я там дилетант, понятно, зрозуміло, але я не бачу, чим, ну, принципово от Пономарьов там як тренер, да, переважає там Дулуба чи того ж Григорчука. Якщо так згадати, ну, взагалі тренерський шлях Пономарьова, да, то, ну, якихось суперздобутків у нього ж немає в кар'єрі. Ну, для Руха, коли він там працював, може, то показники і непогані, ну, але ж, ну, такі. Вони непогані, але ж і не супер-пупер. Чогось видатного там, ну, команда ж не демонструвала ніколи. Якщо є сподівання на Академію ЛНЗ, що саме завдяки Пономарьову і його, ну, помічникам Академія буде там плодоносить, да, то, ну, по-перше, до цього ще треба ж дотягти, дожити, як то кажуть. І ще й не факт, що вона почне давати ті плоди, як там розраховують власники, да, клубу. І не факт, що якщо і не почне хоч якісь плоди давати, що це буде саме завдяки Пономарьову. Ну, да, я розумію, що Пономарьов, от я вже казав про це, славиться там як поборник такої строгої ігрової дисципліни, там фізичної підготовки футболістів. Але ну, з цим теж є проблеми, да, поки що.
Загалом, в чому був сенс у цієї, ну, так званої чергової зміни стратегії розвитку клубу? Це в застосуванні, як сказати, ну, до ЛНЗ скоро буде як мем, да, оця стратегія розвитку клубу. От в чому вона була і чому такі сподівання саме на Пономарьова, от я не розумію. Ні, я не кажу, що він поганий тренер, я просто, ну, от, озвучу, як то кажуть, думки вголос, тому що, ну, поки що я ж кажу, з таким результатом, як був після Дулуба, міг Олег Дулуб просто працювати і не було б гірше. Тільки б клуб себе, можливо, відчував би трошки краще, не було б тих потрясінь, які були, ну і трошки порядніше б себе поводив би. Да? Ну, це стосується деяких діячів клубу. Ну, це таке. А загалом от ці питання, знаєте, стосовно Пономарьова, якщо комусь, як іноді мені здається, що ці питання передчасні, тим не менш, я подивився, от освіжив в пам'яті, коли клуб оголосив про підписання цього спеціаліста. Так я вам скажу, що вже йде четвертий місяць, <clears throat> тобто там з 5 червня, здається, 5 червня, якщо я знову не запам'ятував, 5 червня оголосили про підписання Пономарьова, і от порахуйте вже, скільки там, 3,5 місяці людина працює, ну, його штаб, да, і вже кілька матчів офіційних зіграли, ну, але поки що маємо те, що маємо. Загалом, ну, ситуація, я не думаю, що зараз критична для команди. Щоправда, кілька очок вони, ну, все ж таки не дорахувалися за ці матчі в чемпіонаті. Тому що я так прикидував, ну, по моїм сподіванням, у них зараз мало бути 10-12 очок. 10-12 очок. Але, ну, тим не менш. Що найцікавіше, ну, що так трошки бентежить, як, ну, по-вболівальницьки, це гра команди, бо поки що набрали гравців, там наплатили за них грошей, оголосили нову стратегію розвитку клубу, тут цілий тренерський штаб прийшов. Ну, а поки що так, як є. Якщо у вас є свої думки, діліться, бо, можливо, це теж у мене так емоції трошки, да, сьогодні, оскільки я відразу після матчу пишу це відео. На цьому у мене все. До побачення і до наступних матчів і відео.